Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Як продати автівку на українських номерах у Польщі і куди звертатися? Впевнена, багато українців вже замислювалися над цим питанням, особливо ті, хто вже підібрав собі машину на заміну. Заінтригувала? Давайте розбиратися. Відповідаю одразу. Продати ваш автомобіль з українською реєстрацією у Польщі можна, але треба виконати деякі польські вимоги. Для початку вам необхідно пройти техогляд за польськими стандартами і зареєструвати авто. Це можливо зробити, якщо воно перебуває на території Європейського Союзу більше ніж шість місяців. Ці два пункти є обов'язковими. Не панікуйте. Реєстрація не займе багато часу, якщо на руках у вас є усі необхідні документи. Сертифікат відповідності, виданий виробником. У документі має міститися інформація про відповідність автомобіля технічним параметрам, вимогам безпеки та захисту екології. Поліс страхування, зелена карта. Її ви мали оформити, коли перетнули кордон. Втім, раптом у вас картки досі немає, придбайте онлайн у страховій компанії. Документ про сплату податку ВАТ. Це звичне Пе Де Ве. Він розраховується з урахуванням стану авто, нове або вживане. Дійсний документ про проходження технічного огляду. Документ про право власності на авто. Свідоцтво про реєстрацію. Номерний знак і технічний паспорт. Хочу вам розповісти про невеличку деталь. Аби заплатити Пе Де Ве у Польщі, потрібно заповнити заяву в ужонді скарбовим. Її бланк вам запропонують польською, але можна попросити і варіант англійською. Не хвилюйтеся, раптом чогось не знатимете. Вам обов'язково допоможуть і розкажуть про подальші кроки. Далі процедура нескладна.
Усі ці документи треба перекласти польською і вирушати до ужонду за місцем проживання. Якщо ви досі не знаєте, що таке ужонд, раджу переглянути восьму серію першого сезону «Економії для кожного». У ній я розповідала про них детальніше. Напевно, у кожного з вас назріло питання, де ж я можу продати авто? Розповідаю. Найпростішим і найпопулярнішим способом знайти нового власника своїй автівці – це польський O L X чи Otomoto та різні групи у Facebook, наприклад, авторинок українських авто в Європі. Також є автобазари та посередники, але скажу вам відверто, через посередника ви продасте машину значно дешевше, тому сміливо публікуйте свої оголошення в інтернеті, і я впевнена, знайдете свого покупця. А тепер давайте уявимо, що техогляд ви пройшли, і реєстрацію вже маєте, та навіть знайшли покупця. Що ж робити далі? Усе набагато простіше. Знайдіть в інтернеті договір куплі-продажу. Шаблони є різними мовами. Він у Польщі працює аналогічно, як український. На його підставі можна перереєструвати автомобіль на нового власника. Я рекомендую угоду складати двома мовами. Так ви будете впевнені у тому, що підписуєте, а покупець зможе ознайомитися з усіма умовами. Після цього залишиться один простий етап, і ваш автомобіль остаточно проданий. Після підписання договору купівлі-продажу ви маєте передати покупцю ключі та усі документи на авто, а потім повідомити вашу страхову та сервісний центр Ем Ве Ес України про те, що ви продали машину у Польщі. Також поінформувати польський транспортний відділ. Якщо ж ви цього не зробите, будете платити штрафи нового власника, поки він не переоформить машину на себе. Не хочете дзвонити? Напишіть онлайн через державні сервіси. В Український сервісний центр Ем Ве Ес інформацію надсилайте через офіційний сайт служби ха ес це крапка гов крапка ю а. Не даю вам детальної інструкції, як це зробити, бо під час військового стану правила часто змінюються. Їх можна уточнити за телефоном гарячої лінії нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'ятнадцять вісімдесят вісім. Для того, щоб повідомити транспортний відділ Польщі, якщо ви живете у Варшаві, потрібно зайти на сайт. Там скачати анкету і заповнити її. А далі хутчіш до відділу комунікації. Він розташований за адресою уліця Кручковського, два. Якщо ви з іншого міста, одразу йдіть в ужонд міста. З собою захопіть договір куплі-продажу і паспорт або карту побиту. Але є маленький нюанс. Вам потрібно буде стати у живу чергу і дочекатися, поки вас покличуть.
І вуаля! Автівка поїхала до нового власника. Вітаю вас з успішним продажем. Тепер ви знаєте, як це зробити не лише в Україні, а й в Польщі. А вже в наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу про купівлю машини на польських номерах, що для цього потрібно зробити і як її зареєструвати. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.